Про це і не тільки будемо далі говорити із політологом. Ігор Рейтерович з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Хотіла вас спочатку попросити прокоментувати останню інформацію, яку я озвучила, про ймовірну відставку Резнікова і про ймовірне нове призначення. Ну, щонайменше дивним вдається мені, це так м'яко кажучи, коли міністр, заступники якого погрязли в корупційних оборудках, може просто очолити інше відомство. Чи не здається вам, що сам міністр мав би бути ініціатором своєї чи то відставки, чи то звільнення, і наскільки це можливо взагалі в сьогоднішніх реаліях, як думаєте?
Ну, за логікою демократичного процесу в тих же європейських країнах, на які ми орієнтуємося і про які багато говоримо щодо інтеграції до Європейського Союзу, звичайно, міністру, скоріш за все, треба було прийняти подібне рішення. Ну, якби там був один заступник, це була б ще така, знаєте, історія, ну, буває. В принципі, іноді трапляються такі випадки, береш людину, вона нормально спочатку працює, потім починає займатися якимись іншими речами. Але тут дійсно мова йде про певну систему, тому що ми бачимо і керівники департаментів, і багато інших людей, які мають безпосереднє відношення до закупівель, причому закупівель в тому числі і військово-технічного спорядження. Це найголовніша проблема. Знаєте, там можна було ще якось подивитися на той скандал, який був довкола там харчування, ну, коли мова йде там про бронежилети, ну, ми згадуємо багато попередніх якихось історій, ну, м'яко кажучи, не дуже позитивних. Але, знаєте, я не думаю, що, ну, Резніков, якщо він відразу не написав відповідно цю заяву, то не факт, що він там напише її зараз, а тим паче на фоні дійсно цих чуток, що він може просто буде переведений там на роботу, по суті, в інше міністерство. Зрозуміло, що певний осад після цієї історії він залишиться. Залишиться в тому плані, що ну, у суспільства будуть залишатися питання, як так сталося, що заступники всіх спалили нам на чомусь, да? А міністр ну, просто поміняв одну міністерську посаду, наприклад, на іншу. Це перший момент, але тут дивіться, тут є ще один фактор, ми про нього забуваємо, але його треба враховувати. Це фактор включеності безпосередньо самого міністра. Я зараз не кажу там про, ну, гіпотетичні, можливо, там чи неможливо його причетність до якихось оборудок в міністерстві. Цим повинні правоохоронні органи і судова система займатися. А про те саме, що він максимально включений зараз у всі процеси, які пов'язані з наданням Україні допомоги військово-технічної, і в нього налагоджені там непогані зв'язки, ну дуже непогані зв'язки з колегами з тих країн, які входять, наприклад, до Рамштайну. І от це може стати певною перепоною для якихось швидких і кардинальних кадрових рішень стосовно безпосередньо самого міністра. Хоча, скоріш за все, рано чи пізно він у відставку піде дійсно, і тут треба просто буде дивитися, яким чином ця відставка буде обставлена. Да? Це буде або дійсно там за власним бажанням і з переходом на якусь іншу роботу, або це, можливо, будуть якісь в тому числі там справи, які будуть відкривати антикорупційні органи, які будуть якимось чином намагатися До тих скандалів, які були, міністра прив'язати. Але зверніть увагу, це дуже показово в усіх цих скандалах, які ми зараз спостерігаємо, в усіх цих арештах, заставах і так далі, безпосередньо прізвище міністра, як людини, яка може бути задіяна в цих оборудках, поки що названо не було. Мені здається, що це не випадково відбувається, і тут є певна така історія, за розвитком якої ми в найближчий час будемо якраз спостерігати.
Так, а все-таки ця не випадковість із чим може бути пов'язана? Саме з тим, що ви озвучили раніше, що Резніков має непогані контакти із західними партнерами і певний авторитет серед колег.
Я думаю, що це дуже важливий фактор. Давайте додамо ще один. Я кажу зараз дуже цинічно, але ми повинні це розуміти. Відставка от зараз на фоні таких скандалів, а не, наприклад, там, не знаю, через кілька тижнів там, чи місяць, коли ситуація трошки вляжеться, ну вона ж буде виглядати не дуже добре для іміджу України. Ну давайте відверто говорити. Да? Союзники ж за цим спостерігають. Ми ж по Рамштайну бачимо, що в нього з багатьма навіть дружні відносини. Вони спілкуються. Він дійсно дуже багато робить зробив, точніше, для оборони України. Як менеджер і комунікатор він виявився на своєму місці. Тут якби ну є багато здобутків, які ми певною мірою завдячуємо безпосередньо йому, що не виправдовує, звичайно, вибачте, той бардак, який безпосередньо в нього в відомстві, в міністерстві, яке є ключовим на сьогоднішній день в плані оборони. Але оцей іміджевий фактор, фактор оцих зв'язків, підготовка до того ж наступного Рамштайну, який повинен стати Рамштайном літаків, да, і про яких ми, ну, на якому ми збираємося реально вже говорити про F-15 і F-16, ну, вони можуть певні корективи внести всю цю історію. Тому, можливо, це відбудеться з деякою затримкою і з деяким запізненням. Тобто є такі фактори, які на це можуть впливати. Тому що, знаєте, якби хотіли от дійсно якось рубанути отак з плеча, то, скоріш за все, голови би покотилися міністрів в тому числі, вже там на другий день або в перший же день цього скандалу були б написані там відповідні заяви і так далі. А Міністерство оборони, до речі, словами того ж Резнікова, спочатку говорило, що це просто певні недоопрацювання, що взагалі там немає ніяких проблем, дещо викривлено була подана інформація, були певні помилки у заповненні документів, що є провиною Міністерства оборони. Але ми сьогодні і вчора бачимо, що там вже відкриті реальні кримінальні справи, і люди отримують там застави, ну, величезні, там 402 мільйони і так далі, що свідчить, в принципі, про складність, суворість цього злочину, гіпотетичного, да, який, звичайно, будуть ще доводити, і те, що він має відносини не тільки там до якоїсь банальної корупції, але в першу чергу до національної безпеки і оборони. Плюс там же був ще один заступник, у якого якась дивна історія з паспортами, вона ще отримає, мабуть, своє підтвердження. І з цього приводу міністру також будуть задавати питання, хоча я тут в першу чергу задав питання СБУ, ну, яка на той момент проводила спецперевірку цих людей, яким чином ці люди з таким бекграундом могли відповідно на посадах заступників міністрів опинитися.
Так, це ви зараз говорите про Лієва. Я нашим просто глядачам нагадаю, що є такий заступник Олександр Лієв. І це дійсно, знаєте, з одного боку, якби це Можливо, було, ну, в той час, коли ми говорили переважно про внутрішньополітичні проблеми, це би склалося враження, що копають під міністра. Та? А тут виходить, що все навколо міністра руйнується, але сам міністр у нас залишається при посаді. І тут, знаєте, ви згадали про те, що якби це було в цивілізованих європейських країнах, то, напевно, вже давно би міністр подав у відставку. А з цього, в цьому контексті, а як все це, чи сприймається Резніков західними партнерами як частина тих корупційних скандалів, які відбуваються в Україні? Як думаєте, і чи не вплине це, власне, на наступний Рамштайн, на наступну співпрацю, на якісь меседжі від наших партнерів?
А от дивіться, я вам зараз наведу такий приклад, дуже показовий і симптоматичний. Різноманітні проросійські анонімні телеграм-канали і російські ЗМІ пишуть, що американці поставили Україні ультиматум, конкретно Зеленському, прибрати міністра там відразу і так далі. Але вони дуже суголосно це говорять. Тобто, звичайно, що не вони спровокували цей скандал, але вони скористалися цим скандалом. І вони почали розкручувати цю тему, виводити її на більш якийсь там глобальний рівень і намагаються через цю тему, в тому числі, посварити Україну наших партнерів. Інші джерела, в принципі, які ми маємо там, ну, якийсь певний там витік інформації з них, говорять про те, що ну, там наші партнери, не тільки Сполучені Штати і інші, вони там звертали кілька разів увагу на необхідність там боротьби з корупцією, але вони не вказували на конкретні кейси. Вони говорили, що стосовно, наприклад, тієї допомоги, яку надають вони, була ж офіційна заява представників Сполучених Штатів, в них немає жодних претензій, жодних застережень, там немає ніяких корупційних там історій, і все це відбувалося відкрито, прозоро, контролювалося і буде контролюватися надалі. Тим паче зараз приїхали навіть аудитори, які ще проведуть якусь там додаткову перевірку. Тому тут така дивна трохи ситуація. Я не думаю, що це якось вкрай негативно вплине, оця історія, ну, якщо ми беремо там персону міністра, на наші взаємовідносини з нашими партнерами. Врешті-решт, ті заяви, які прозвучали в ті ж дні, коли відбувалися всі ці розслідування, обшуки, там засідання судів, де приймалися рішення стосовно запобіжного заходу там тим чи іншим заступникам міністра, зверніть цю увагу, в цей час всі поставки військові, всі домовленості, які були до цього, вони виконувалися. Ми навіть отримали, ну, фактично підтвердження там того, що Сполучені Штати нададуть нам далекобійні ракети. Ну, от ми чекаємо з дня на день, да, офіційної відповідно заяви. Сьогодні ж міністр коментує і каже, що Україна там гарантує про те, що жодна така ракета не залетить безпосередньо на територію Російської Федерації в кордонах 91-го року, да, я підкреслюю, тому що Росіяни, вони ж неадеквати, вони вважають, що частина нашої території – це типу їхня територія. І ну, видно, що процес продовжується. Якщо міністр робить зараз такі заяви, тобто він бере на себе значною мірою відповідальність. Ми розуміємо, що міністр – це політична фігура, і тих же американців, якщо вони такі ракети передадуть, їх в першу чергу задовольнить, і вони в першу чергу це хочуть почути конкретно від нашого головнокомандувача Залужного і навіть від верховного головнокомандувача президента. Але ну міністр також в цьому приймає участь, бо він займається якраз цими поставками. Тому, знаєте, тут також така історія, з якої сторони подивитися. Комусь об'єктивно, ну нашим ворогам значною мірою вигідно цю тему подавати як певний клін, який буде вбити там між нами і союзниками. Якщо ми подивимося з іншого боку, ну знаєте, наші партнери, вони ж представляють демократичні країни. В демократичних країнах там не рублять, як то кажуть, з плеча. Їм потрібні докази, їм потрібні конкретні факти, конкретні відкриті справи. От наразі вони такі докази там, ну, які представлені попередньо там до суду, конкретні факти вони мають, але вони поки що, я підкреслю, поки що не стосуються, наприклад, персони стосовно міністра. Тому я думаю, що він перемовини веде, от, але наскільки довго він їх буде вести, оце головне питання. Я ще раз підкреслю, що, скоріш за все, він рано чи пізно піде. Тут питання може бути від кількох тижнів, можливо, навіть менше, можливо, довше, да? Але це, ну, навряд чи відбудеться от прямо сьогодні. Тобто історія трошки довше буде грати.
Ну так, ви абсолютно коректно зазначили про те, що наразі немає доказів і немає звинувачень, да, про те, що ми можемо, тобто і нас з вами, якщо ми зараз будемо говорити, що хтось вкрав, потім за бажанням можуть притягнути, тому що ми там когось, та наклеп на когось. Але тут тоді оця масштабність обшуків, підозр, ясно, що вона мала на меті, перш за все, такий вау-ефект медійний, політичний, тобто про процесуальні дії, про правові наслідки наразі не йдеться, це тільки початок. І будемо сподіватися, що все-таки логічне завершення буде. Оцей вау-ефект, він на кого був розрахований? Як думаєте, на внутрішню аудиторію? Ну, бо вже постають питання, люди вже не те, щоб адаптувалися до війни, але звикли звертати увагу ще на щось, окрім війни. Чи це було напередодні саміту на зовнішніх партнерів, щоб показати, що гроші в Україні там не зникають, як в чорній дірі? Все-таки хто був головним адресантом цього вау-політичного медійного ефекту?
От знаєте, я так скажу, насправді 50 на 50, тому що з одного боку це важливо було показати нашим партнерам, тому що в кулуарах і не в кулуарах звучать через, наприклад, якихось там лідерів думок західних, да, в тому числі нам впродовж війни нагадували про те, що війна не є індульгенцією від проведення якихось антикорупційних реформ. І вона не повинна стати, знаєте, таким прикриттям для того, що ми тільки після перемоги розберемося. Але з іншого боку, в нас же ж від початку широкомасштабної війни був певний суспільний договір, негласний. Суспільство експерти, журналісти в першу чергу, да, оскільки вони є виразниками тих інтересів і тих потреб, які є у суспільства, вони на певний час взяли паузу стосовно якоїсь там критики влади, пошуку якихось там, ну знаєте, таких речей, чим вони займалися раніше, і певна логіка, особливо в перші місяці війни, була. Але ж ну проблеми там накопичувалися, час від часу з'являлися якісь там факти, докази про те, що не все так добре в окремих міністерствах, відомствах, є якісь там певні питання і так далі. Все це накопичувалося, накопичувалося, зростало певною мірою роздратування у суспільства. Ви абсолютно правильно зазначили, що ми ну звикли значною мірою до війни, до того, що нас оточує. І зрозуміло, що ми починаємо трошки більше уваги приділяти тим питанням, яким ми багато уваги приділяли до 24 лютого. Корупція, крадіжки, там злодійство безпосередньо в системі публічного управління і так далі. І отут, скоріш за все, влада, ну я кажу зараз загально, але ну зрозуміло, що скоріш за все ініціатива в першу чергу там йшла з Офісу президента, вона чітко цю хвилю вловила, тому що вони ж все ж таки бачать результати соціологічних опитувань, вони бачать, що запит на справедливість, він починає зараз дуже сильно зростати. Це фіксують останні буквально там 3-4 опитування, які ми можемо подивитися. І, до речі, зверніть увагу, навіть представники влади, народні депутати, секретар Ради національної безпеки і оборони, вони, думаєте, просто так за останні 2 тижні почали активно вживати в своїх виступах поняття цієї справедливості, необхідності її там дотримання. Тобто влада відреагувала на суспільний запит і вирішила, ну, як мінімум, от спустити пару певною мірою в такий спосіб. Тим паче, ну, як ми бачимо тепер за всіми відкритими справами, там дійсно був предмет для дуже-дуже серйозної розмови. Я б ще згадав, мабуть, третій фактор, чому все це так відбулося в такому от форматі. Давайте не будемо забувати, що в нас НАБУ поки що без керівника, а це головна вимога, в тому числі Європейського Союзу, щоб він був призначений. І цьому органу треба демонструвати свою ефективність. Ну і мені здається, що нам давно вже треба виконувача обов'язки Служби безпеки України, ну, привести у відповідність до займаної посади і прибрати цю, скажімо, приставку. Але їм треба також демонструвати, що вони щось роблять, є якась там ефективність і так далі. СБУ насправді дуже сильно змінилося за останній час в позитивному напрямі. І ми бачимо кожен день, просто на це менше звертають увагу, тому що це прямо з війною пов'язано. Як вони затримують якихось там колаборантів, зрадників, да, там шпигунів, які за гроші продають і наводять там координати для російських ракет. Але вони тут ще вв'язалися в якісь більш глобальні такі політичні питання, але які мають відношення до державної зради і загрозі національній безпеці і оборони. І тому от бажання їм себе також добре зарекомендувати, мені здається, зіграло роль от в цьому вау-ефекті, що ми саме в 2 дні побачили, ну такий, знаєте, марафон обшуків. Спочатку у нас був марафон відставок, а потім пішов марафон обшуків у різних, скажімо, там персон, і суспільство, в принципі, ну хоча б на певний період зробило висновок, що ну прислухаються і хоч щось починають робити по тим питанням, які громадян хвилюють.
Пане Ігоре, але ви от згадуєте про суспільний запит на справедливість. І я тут не можу вас не спитати, а оця зухвалість всіх тих, хто теж є суспільством України. Ну, я зараз, от сьогодні ми чуємо про прокурора Києва, який там був за кордоном, відпочивав десь. Да? Перед цим теж знов-таки передувала певна кількість новин, після якої ми почули офіційну позицію влади, офіційні документи і все інше. Як можна, ну, тобто, ці чиновники, ці посадовці, вони ж теж не можуть не відчувати суспільного запиту. Вони ж хоча б з міркувань самозбереження, ну, мають якийсь здоровий глузд, принаймні притримати свої бажання на певний час. Чому така зухвала поведінка? У вас є пояснення?
В мене є пояснення. Ну, справа в тому, що я навіть на науковому рівні довго вивчаю нашу політичну еліту певною мірою. Я вам скажу, що лише невелика частина з них дуже вміє от реагувати на те, що відбувається в суспільстві, і вони ведуть себе дуже там обережно і намагаються, ну, тримати обличчя. Для більшості, а ми можемо подивитися, що багато людей, які потрапляють у владу і потрапляли останнім часом у владу, це люди, які не мали попереднього досвіду, які просто в них пішла голова обертом від тих можливостей, які перед ними з'явилися. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, вони на певний період зупинилися, вони не вели себе так нахабно. Але далі суспільство звикло, і вони звикли, але оскільки в них набагато більше за посадою просто можливостей виїхати, там, не знаю, заробити, вкрасти і так далі, на жаль, ми, ну, ці речі також ми повинні враховувати, вони почали цим користуватися, думаючи, що отой негласний договір, що після перемоги він буде діяти невизначену якусь кількість часу. От вони, на відміну від тих там, де, ну, окремих представників влади, які роблять аналіз соціологічного поля, електорального поля, бачать, як реагують громадяни, вони просто пропустили цю історію. І крім того, знаєте, мені здається, що багато з них свідомо це робили. Ну, в якому сенсі? Може, вони відчували, що рано чи пізно до них прийдуть, що не все одно прийдеться за щось там відповідати, що вони робили ще там до початку війни. І вони вирішили от максимально зараз скористатися можливостями і потім в останній момент якось спригнути. Ну от у декого спригнути не вийшло. Я сподіваюся, що і по іншим також проведуть певні там якісь розслідування, і ми дізнаємося багато нового про людей, які там впродовж всіх попередніх місяців регулярно їздили за кордон, або родичі яких стали дуже-дуже там багатими. Тобто ця ж історія, вона насправді є. Ми можемо згадати, що в кінці 21-го року в нас НАЗК говорило, що в них є питання мінімум до 100 народних депутатів з різних фракцій в Верховній Раді. І зрозуміло, що в основному це були б якісь адміністративні справи, але вони були. Війна оце зняла на перший період, і дехто з них повірив, що ну окей, мабуть, вже про це забули, і ми, значить, тепер будемо по-іншому якось своє життя влаштовувати. А бачимо, суспільство не забуває, вже в нас вистачає сил Завдячуючи Збройним силам України, там, територіальній обороні, національній поліції, всім тим, хто захищає нас на фронті, от у суспільства з'явилася, в принципі, можливість подивитися і на деякі інші речі, на які просто раніше не було часу. А зараз цей час є, і, відповідно, владі на це так чи інакше треба реагувати.
Ви знаєте, пане Ігоре, невеличка ремарка, коли ви кажете, що у них голова обертом пішла від тих можливостей, які в них з'явилися, і вони втратили, та, якби відчуття реальності. Я би з вами не зовсім погодилася. Я згадую вчорашню очільницю податкової, яка собі чітко по роках розподілила. У неї чітко була прописана бажання кар'єри. Спочатку вона хоче стати заступником, потім вона хоче очолити. Причому було так прописано детально, що фактично, ну, да, за всіма канонами там якоїсь езотерики, коли треба навіть ім'я і прізвище чоловіка, з яким вона хоче поїхати на Мальдіви, свого чоловіка. Та? Ну, ось такі справи.
А там, до речі, не зрозуміло. Там вона, я так зрозумів, з чоловіком, Кирил чоловік, не чоловік, там не ясно.
Та.
Да? Але ми зараз жартуємо, але подивіться, от про голову обертом. Але там же записано $1 мільйон, я так розумію, кешем.
Заробити не просто так.
Так а як заробити можна на посаді, на якій ти отримаєш 30 тисяч гривень чи там 40 тисяч?
Ну, ясно.
Ну хай вона отримує 100 тисяч гривень, вона все одно за рік не заробить мільйон. Тобто це якраз про те, що голова йде обертом від тих можливостей, які відкриваються. І знаєте, у нас просто значна частина еліти живе по принципу, продовжують жити по принципу. Після нас хоч потоп. От ми тут встигнемо урвати, і якщо пощастить, виїхати кудись. Ну тепер сподіваємося, що і урвати не вийде, ну і тим більше виїхати.
І на Мальдіви, на жаль, вона не попаде. На її жаль. Да, і ми дуже сподіваємося, що вона попаде не на Мальдіви. Пане Ігоре, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час, можливість залишитися. Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку.